Хоча б раз на тиждень, раз на 2 тижні, тому що інакше це не буде давати результатів. І для цього теж потрібні люди. Тобто наразі у нас в цьому секторі лише я одна. І я теж не можу розірватися і в 10 школах це проводити. Якщо у когось є бажання у своїй школі чи просто в якійсь знайомій, де у вас гарні зв'язки з вчителями, з директорами, то теж бажано звертатися, теж можемо допомогти. Це досить просто і в наші дружні наші дружини в інших містах, вони показують досить високі результати від цих занять. Тобто, як мінімум, діти, які вчилися декілька років, були в цих гуртках, вони як мінімум орієнтовані йти на біофак та мають бажання або хоча б являються як пасивними екологами. І, можливо, хтось такий теж буде приєднуватися до їхніх дружин.
А про Шевченка є ж це фізмат.